Доброго дня, з вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні вам хочу показати і трішечки розповісти про ось таку балку до трактора МТЗ-80. Ми відправляємо сьогодні і покажу, зніму невеличке відео. Взагалі балка є тільки оригінальна на МТЗ. На ринку я не зустрічав, щоб були якісь аналоги. Це перше. Другий момент. Є взагалі їх два види. Є під гур з відливками, ось такими, є без відливки. Що це означає? Ну, перше, якщо ви будете перероблювати свій трактор під дозатор, ці відливки служать для того, щоб сюди можна було встановити кронштейн для циліндра. Якщо у вас відливка є, ви робите отвори і закріплюєте циліндр, точніше кронштейн циліндра до балки. Є, наприклад, випадки, коли таких відливок, на жаль, немає. Що в цьому випадку тоді робити? А балку ви хочете, наприклад, залишити. Для цього було зроблено ось такий кронштейн хомут. Хомут називається по причині того, що він за счет цього, своєї конструкції обжимає всю балку, і знизу вже є кронштейн для кріплення циліндра CS50. Він стальний, товщина металу, ви бачите, дуже така товста, посилений. Тому цей кронштейн допоможе вам встановити циліндр без заміни балки. Для замовлення запчастин, друзі, пишіть в коментарях, телефонуйте нам. Всім дякую за вашу увагу. До побачення.